Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це восьма серія по проходженню гри Mafia The Old Country. А на минулій серії ми пройшли такий коротенький сьомий розділ, він заключався виключно в тому, що ми вигравали перегони. Після виграшних перегонів на святі, яке у нас там було, до мене ми з Елізабет трохи поговорили, і як виявилось, то Дон Торізі в той вечір відпустив своїх людей, і ніхто не спостерігав за домом. І, ну, гіпотетично, хто завгодно міг втекти. І я навіть не уявляю, не знаю, чиї це чоботи. Ну, і чиє це таке зелене платюшко, ну, взагалі не можу зрозуміти. Тож, для того, щоб розуміти, треба почати. А перед тим, як почати, треба обов'язково тиснути вподобайку цьому відео і написати коментар хоча б якийсь. Ну і підписатися на канал, звісно ж. І підтримати збір для сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади на генератори, зарядні станції і розхідники до них, посилання на який в описі під відео. Ну що, дивимось, чиє це плаття і тухлі, бо я вообще не знаю, вообще не понімаю. Восьмий розділ. Дисграсія. Я не знаю, що це таке. Дизреспект, типу, розчарування або неподяка. Грація — це ж подяка.
Chi è?
Хто там?
Minchia!
Придурок.
Non te muovere.
Будь тут.
Caruso! Rapi!
Хлопче, відчиняй.
Caruso! Rapi!
Хлопче. Агов.
E la Sara era porta mai.
Ніколи не змушуй мене чекати. Так я срав.
Dai a parlare.
Мені треба поговорити. Це терміново.
Cucecca.
No.
Хто в тебе тут?
Perché?
Нікого.
Una femmina ca.
А що?
Falla niente.
У тебе тут жінка.
Non c'è nulla.
Non ne coglioniare.
Спровадь її звідси.
Ti dissi che non c'è nulla.
Кажу, нікого тут немає. Де вона ділась? Вона з балкона пішла чи що?
Allora?
Тож, у чому справа?
Che successe?
I miei uomini nelle guardie dicono che ci sarà una retata proprio nella conceria oggi.
Моїй людині в поліції сказали підготуватися до сьогоднішнього рейду на чинбарню.
Abbiamo un traditore.
Чорт, у нас зрадник.
Curri duoco, dicelo là.
Ти маєш негайно туди поїхати.
Uh-huh. Fate sparire tutto cosa, lei.
Попередь людей, прибери всі докази.
Come fu a parlare?
Хто міг нас зрадити?
Di questo ma vero io.
Це з'ясовуватиму я.
Ci sono che sai di ventimila dollari di mazzette dopo io, sa ricoglie tutto.
Тим більше двадцяти тисяч доларів купюрами. Візьми все, що зможеш.
E vedi, fare in modo che ispira un piglio a nudo.
І не давай поліції нікого забрати.
U capisci?
Зрозумів? Угу. Буде рейд на нашу чинбарню. Зрозуміло. Там, де гроші роблять. Так, окей.
Picca ci mancò.
Господи, ледь не попалися. Так, погодь, перед тим, як туди йти, треба трохи оглянути свою хату, що тут у мене є.
Non ne se ne io.
Куди вона ділась? Ніхера собі штори! На балкон вийти не можу, очманіти.
Ah, sì, omica, omica.
Так. Яку зброю? А, ну я в принципі ж все обрав, да? Чи ні? О, шкода. Якісь нові моделі, да? А в мене ось ця... Ні, погодьте, в мене оця, по-моєму, була, да? Що шкода і дальність хороша у неї. Є ось з великою дальністю шкодою, але маленькою скорострільністю, всього на один патрон. А є ось всередині варіант. А, це нова! В мене є гроші? Є на неї. Спорядити. Ось оця вообще охеренна, слухайте. У неї все прям чотенько. Тут п'ять патронів, ага, ну да, я краще ось цю буду брати. Тут нових пістолетів немає, але а чого в мене той обраний? Я хочу, щоб у мене був оцей. Спорядити. Добре, що хоч ніж нормально споряджено. Все. Пігнали. Можна тепер іти на двір.
Salutiamo, signor Favara. Non posso parlare ora, Flavio.
Так, не можу говорити, окей, хорошо. Все, поїхали до чинбарні.
Ce l'ha dire a Cesare prima che succeda ancora.
А як мені туди дістатися? Йоханий полоханий. Матінко рідна. Так, окей. Коротше, я цей шлях, напевне, залишу за кадром. Боже, ну і розвалюха ця машина, просто ужас. <clears throat>
Ciao Enzo. Non è Cesare. Cesare Rintra. Angelo, porta tutte quante no furgone te venne. Subito.
Так, Анджело, всіх до вантажівки їдьте.
Enrico, Amolino. Roberto fa spirire tutte cose.
Роберто зачистить це місце, нічого не залишай.
Non lasciare niente, capisci?
Зрозумів?
Non ti fare più.
Зрозумів. Головне, ага. І мені сказали там якусь готівку забрати.
Cesare, qualcuno sa cantò.
Чезаре, нас зрадили.
Stanno arrivando i sbirri. Ma levare tutte cose le da madre.
Поліція вже їдуть сюди, треба зачистити це місце.
Quanta vero? Che niente.
Чорт, коли вони приїдуть? Будь-якої миті. Щас ми будемо від них острілюватися, да? Чи ні?
Tu a Giuseppe. Hai piccioli.
Знайди Джузеппе, я заберу гроші.
Cesare, tu e io ora scendiamo.
Чезаре, ми з тобою підемо туди, треба витягти звідти наших людей.
Facciamo nascere i nostri rituali.
Я це зроблю.
Stanno venendo verso la conseria.
Схоже, вони прийдуть до чимбарні. Там фальшивомонетник.
Da presso. Se trovano una stanza ammucciata, siamo piessi.
І друкарський верстат.
Vediamo se riusciamo a pigliarli.
Їх теж спробуємо забрати. Твою мать, приїхали. Не встигли. Чорт.
Guardate dappertutto. Sequestrate tutte cose.
Переверніть тут кожен камінь, конфіскуйте все, арештуйте всіх замовників, яких знайдете.
Arrestate tutti quelli che trovate. Forza.
Що случилось? Та простуда, насморк, що ти?
Scommetto che sta puzza non te ne dà fastidio.
То сморід бачу, тобі заважає?
Speriamo che la soffiata
Сподіваюсь, інформація виявиться достовірною. І щас це буде этот.
Ora, uviri.
Самі побачите.
Torrisa o vuoce, stava
Торізі робив це прямо у вас під носом, і ви б ніколи б не дізналися. А, ні, це зі Спадаро.
mai.
Figghi puttana.
Ах ти ж падла.
Oh, statene al posto tuo.
Аго, знай своє місце.
Anche se abbiamo un accordo, mettete in mezzo e carceremo gli altri.
Наша угода в силі, але станеш на моєму шляху, і я загребу тебе разом з ними. Я знаю те, про що ми говорили, знайду.
Tia Ma mia non mi vedi più.
І одразу щезну.
I piccioli fa cercando.
Йому потрібні гроші. Я про це подбаю.
Tu avverti la voce e trovo falsato.
Попередь людей і знайди фальшивомонетника. Блін, опять стелс. Ну капець, блін, таке враження, що я в этого. В асасіна граю, чесно.
L'ombra qua era.
Тут був Омбара.
Vitti che li sbirri.
Він бачив його з поліцією.
Usaccio. Non fame, e do duolo.
Знаю, цей пацюк їх привів до нас.
Fame suca minchia.
Клятий зрадник.
A io ci pensiamo dopo. Visto falsare?
Розберемося з ним пізніше. Ти бачив фальшивомонетника?
U vitti che travagliava nella conseria ogni c'ha
Востаннє бачив його в чинбарні, він порався з чимось.
Buono. Vattene, levate qua.
Buona fortuna, Enzo.
Гаразд, окей. Ой, так, окей. Добре, що хоча б вони мені ніж відновлюють, чи що. Так, окей, цього замочили. А де ще один? А, ось, о, видю. Щас пройде. На.
Secondo te chi ti sono mafiosi? E me lo trovo. Come sono fatte, ma?
Так, а куди мені?
Parevano operai, pure senza pesce.
Кудись ось туди, да? Так, я бачу... Отам ідуть, да? І один ось тут. Окей. Давайте щас цього придушим. Так, цього, напевне, треба в ящик однести.
Бо він отак сидить, лежить, поточніше, по, прям понад дорогою. То треба його десь заховати. От якраз тут у мене ось є чарівний ящичок. До речі, якщо ви не обшукуєте труп, то ви коли кидаєте туди людину, то вам о, зараховується, типу. Те, що ви його не обшукали. Так, окей. Значить, мені потрібно туди, я бачу, що ось там є проход, да? Так, ті двоє там так і стоять, хорошо. Тобто вони мені нічого не зроблять. Отут є двоє.
È un buon risultato, ma mi sento come se ci stanno usando.
Такс.
L'informatore del capo. Lui.
Інформатор шефа, той, що з одним оком.
Ti pare forse un cittadino onesto?
Хіба він не схожий на, допор... на добропорядного громадянина?
Ma manco per niente. Abbiamo usato il pesce piccolo per prendere quello grosso. Per mia comunque è una vittoria.
Такс, окей, хто ж куди із вас іде? Ви обидва йдете в ту сторону, чи що? Ой. Треба тут заховатися. Там воно йдуть. Ага. Ну, значить, одного ось тут ось щас замочить. На всякий случай, щас я заберу його труп. Його теж треба десь тут заховати щас. Ну, якщо вже не в чарівний ящичок кинуть, то хоча б ось тут, за кутом. За кутком. Щоб його... Ага, отам можуть побачити. Та хрен з ним, хай отут, типу, він приліг поспать. Так. Де хто? Оті двоє там стоять. Мені тепер цього треба придушити. Тих двох розлучать не буду.
Va bene, attenti tutti. Qua non...
А що трапилось? Куди ті побігли? О, а тут ящик поруч, прям хорошо. Так, мені туди, да? Тут начебто нікого. Ті двоє там стоять.
Ce ne sono due da controllare all'aeroporto dalla struttura.
Ага.
Lavoro nostro, eh.
Agli ordini. Allora, cu era che giocò capo? Un bestione.
Так, я підозрюю, що мені треба обійти ось тут.
Fa chiamare l'ombra. Schifo io lavorava
Ага. Та тихо. О, журнал. І що? Я тут не можу перестрибнути, да? Поняв. Значить, мені все-таки якось треба через тих проходить, да? Чи ні? Блін, походу, да. А! Вони розділилися, хорошо. Ага, була перестрілка. Так, тут ти один? Один. Все? Ой, блін, лихо. Все. Готово, майже. Ага, тут ми аж прям кудись на низ спускаємося. Я підозрюю, що з цією херньою треба буде щось зробити. А що мені з нею робити? Куди? А, мені... А, ні, не поняв. Ай-яй-яй!
Madre Santissima! Pensava che eri uno sbirro.
Чорт, я гадав, що це поліція.
Ora oltre che scimonito sei pure web.
Ти сліпий чи дурний?
Giuseppe non è.
Де Джузеппе?
Non lo sa.
Не знаю, його тут немає.
Ca non c'è.
Бляха. О, забрать. Ще якась ета. Ще якась штука. Давайте, да, собирати. О, а ви, ви тут не одні. А що стоїм, хлопці, я не поняв. Собираєм, я не знаю, упаковуєм, отводим це все отсюда. Що ви, блін, як этот?
Dritto davanti a noi! Muoversi!
Тихо. Що там?
A tre morte qui, caporale!
D'accordo, occhi aperti, armi in pugno. Ascoltate, i responsabili potrebbero essere ancora qua. Dividiamoci e troviamoli, forza!
Ага, короче, трупи познаходили. Окей, хорошо.
І хто куди розбрівся? Ну, давайте спочатку підемо сюди.
Qui è tutto sgombro!
Via libera!
Non c'è nulla, nulla!
Ottimo. Voglio delle squadre nella conceria.
Caporale!
Agli ordini!
Так, одного єсть, одного прибрав. О, поки цей тут, давайте і цього щас я швиденько уработаю. Просто ще додаткові тіла до тих, що тут лежали. Так, двійко єсть, хорошо. Де ще були? Один оно. Ну давайте оцього, що тут біля цього будинку уработаємо. А цей такий плотний. Давай, давай. О. Та не хочу я, нет.
Giuseppe,
Джузеппе? О, я його зразу знайшов.
lui contro uno. A ringraziare che sei vivo.
Двоє проти одного. Тобі пощастило, що ти живий.
Capitaro male, si pensare un mecuteo.
А їм не пощастило познайомитись з моїм ножем.
I piccioli, scainatore, un carico completo, pronto e impacchettato.
Ти гаразд? А, у Мізрилі майже вся партія запакована і готова.
Lo va piglio io, tu va te.
Я піду до них, а ти вибирайся звідси.
Con piacere.
Із задоволенням.
Chiddu Cesare!
Minchia! Un scannatoio!
Vai tu, io mi arrangio.
Біжи, я дам тобі собі раду. Усе від початку пішло через дупу.
Dan capo! Una finestra chiovota!
Ще один на горі.
Sparategli! Dobbiamo raggiungere quella porta!
І хто це? Що, мені биться з ними?
Ma vaffanculo!
Врятувати Чезаре?
Sei spacciato!
Terrorista minchia!
Та капець, блін, що я не попадаю? Триндець! Капець я мазіла, воно мене не бачило, я йому цілюся в голову, воно мимо. Ну я, правда, херово цілився у голову, да, то я не стрілок. В мене мама зліпи мені сніжку. Руки не з того місця ростуть. Була б тут снайперка.
Dan capo!
Я б один хрен не попав би.
Una finestra chiovota!
Sparategli! Dobbiamo raggiungere quella porta!
О!
Ma vaffanculo!
О!
Sei spacciato!
Non ci pigliate mai!
Ось так. На!
Fatti!
На!
Давай. На! Хо-хо-хо-хо! Як отлетів! Прям чотенько. Прям дуже хорошо отлетів. Так, врятувати. Щас ще одного обшукаю і все. І рятуємо.
Enzo! Scannalo!
Енцо, убий його!
Ammazza!
Охренеть. Щас я буду за ним ганяться. Нахера він побіг за пістолетом, якщо в нього гвинтівка за плечами?
Suca minchia! Cesare, amore!
Чезаре, давай.
La macchina.
Машина.
I piccioli sono in la macchina.
Гроші в машині.
Tu, tu sei morto.
Він, бляха, покійник. Ну ж бо. Ага, я вожу. Ну я ж казав, що ми будемо за ним ганятися.
E tu pa...
Non mi faccio scappare!
Cosa fetosa! E vorrei cieca! Occhio di sorpresa, tu gran fetoso!
Угу.
E senza o no, come una bestia!
Occhio vivo!
Ci sospiri non è che!
Che poi te allo bella madre, tu penso non posso vedere più quanto salvato.
Я вже, вибачте, я не буду читати, про що вони там балакають. Я впевнений, що він каже, що той виродок, що йому гаплик, що йому глина і так далі, і тому подібне.
Sinistra! A sinistra, vai! Che minchia sta facendo? Oh, minchia! Che minchia fai? Enzo! Minchia puttana!
Ah, minchia!
Minchia!
Ah!
Хе-хе-хе.
Sta poi!
Non fare mai più!
Minchia, tutte te picciole!
Non ci dare tregua, sta cosa a finire qua!
Ну, поки йдемо нормально.
Faccio saltare l'altro occhio!
Non vicino!
Але я боюся зглазить.
Ci stai provando? Figli puttana!
О, я тут був.
Questa nebbia non si vede niente!
Vuole dire che tu hai un po' fetoso ci vedi picchi no non ti fermare!
Давай, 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 давай.
Tu hai un po' fetoso come minchia trovato, consideri.
Minchia, nasce! E tu falsato! Capace che ci qua Giuseppe poi assicutò!
Де ці кляті дівчата зі своїм коротким шляхом, коли вони так потрібні?
Magari che abbiamo cuore tu, capace, che te sofferto facessero qualche che con fregare sì.
Ma queste cosa pigliavo con tutte noi.
Ой-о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 й.
Ma picchia va a chiedere sempre tutte cose storte. Da persona mi si fatta arricchire a tutte parti.
Ora, ma picchiare solo tu poi no!
І дайте вгадаю, я з ним буду битися на ножах.
Tutto a fondo, Enzo!
Та я намагаюся
Eh, oh, oh!
E allora perché mi chiama così qua?
тиснуть на газ, бляха, вона ж повільна, як чортьо що.
Che è chianata, una V!
Più veloce, Macchi! Inventate qualche cosa!
Це якийсь капець, серйозно.
Non si consiglio, ma sempre scendere e spinge!
Чому мені не дають нормальною машиною користуватися?
Minchia, se ne stai andando con le zoie!
Vai, Sasso! La mappa in mare!
Lo sai,
Sta arrivando a zona di Spadaro!
Usaccio! Sparami!
Та скотина ти грьобана,
Amoni, eh, in
Successe qualche cosa alla macchina, capace che si pigliò una pallone.
бляха!
O capace che è stata una recensione!
Un è, un nove.
E forza a cava, yes!
Та блін.
Un...
Va essere qua.
Чувство, що щас мені заново треба буде за ним їхати.
Un nove non è.
О! Ні, ладно, не треба буде, слава Богу, господі.
Non ne può essere.
Troviamo a sto cornuto.
Знайдемо цього придурка. <clears throat>
Forza!
Хучіше. Зараз він з туману якось вискоче.
Cosa fetosa! I murietta c'è qua!
Бездітний вишкребок! Я з нього тельбухи видягну.
Minchione. A così l'ammazza.
Ідіот, дочекайся, ще його вб'ють.
Ma vaffanculo!
Non ne sei.
Minchia mi se ci arrenesce!
Ану, спробуй мене взяти, скотина. Мені треба його знайти, да? О. А я поки що тут похожу, обереги позбираю. О, що це таке?
Ma vaffanculo!
<gasps> Точилий камінь, клас. Це хорошо. О, тут щось чуть. Щас на мене вискоче.
Iettala.
Кинь. На ножах.
Ammazzimi, e succede una guerra, eh?
Уб'єш мене, почнеш війну.
Ma frati, succede un quarantotto, capisti?
Мій брат розірве цю долину на шматки.
Appena si sa che fosse tu a parlare.
Тебе все одно вб'ють, коли дізнаються.
Se muoi tu sì.
Що ти порушив? Що ти порушив закон чи кодекс?
E la tua parola contro la mia.
Твоє слово проти мого.
Quant'ave che travagli per sbirri?
Як довго ти працюєш на поліцію?
O fu Spadaro che tu comandi?
Чи Спадаро все підлаштував?
E ne cagaroso, ma
Чому б нам просто не...
Cornuto.
<laughs> І що ділать?
Chi era un caporegime, Cesare?
Un cornuto
Він був... Хтось там. Він... Ти ну!
è sbirro.
Пацюком. Він був пацюком.
Non puoi stare qua così.
Ми не можемо залишити його тут. Їдем копать? Як в другій частині. Коли Джон набухався. А, ні, ладно, ми його спалили.
Brucia all'inferno.
Не маю навіть малейшого уявлення, що воно значить.
Meno male che noi non ci trasiamo niente.
Тоді добре, що ми не мали до цього жодного відношення.
Chiddu si imbriacò e nisciò fuori strada.
Випив зайвого, з'їхав з дороги.
È stata una fatalità.
Жахлива аварія. Ну да, в принципі, логічно. Ніхто його не убивав, це просто аварія. Тим паче, що кулі в нього немає. В нього ніхто не стріляв. Вбили не пострілом. Так що ніяких таких пошкоджень не буде. Три дні по тому.
Ccà siamo.
Він тут. Спадара? Чи хто це?
Don Ruggero, benvenuto.
Руджеро. Ласкаво прошу.
Garantisco io la sicurezza vostra e magari per chidda di tutti i vostri uomini.
Як друг, я ручаюся за твою безпеку і безпеку твоїх людей. Це, по-моєму, Спадара, да.
Aspettate.
Сідай.
Perché mi faceste vedere?
Lo sapete buono.
Отже, чому я тут?
Temo che me l'avete spiegare.
Ти знаєш чому. Боюся, тобі доведеться мене просвітити.
Allora arrivò un momento che ne parliamo chiaro.
Настав час для відвертої розмови.
Don Bernardo, è questo il punto giusto?
Бернардо, кажи прямо, гаразд?
I sbirri si presentarono senza invito una me comisaria.
До одного з моїх підприємств завітали непрохані гості.
Mi costò assai.
Поліція. Це мені дорого коштувало.
E a me che minchia mi sta contando?
А я тут до чого?
Fu Corrado Bastone, suo fratello,
Коррадо Бастоні, його брат, привів поліцію до моїх дверей.
che fece venire gli sbirri.
Він порушив кодекс і обікрав мене.
Iddo parrò e m'arrubò a roba mia.
Vedi che sta accusa rossa.
Це серйозне звинувачення.
Ma qui è che
Хто може це підтвердити?
Enzo Favara e Cesare Massaro.
Енцо Фавара і Чезаре якось там.
Un caruso e uno scimunito.
А, малий і придурок.
Tutto romene feroce sono.
Do fitusi Bastone si miscò chi sbirri.
Вони обидва це бачили. Цей негідний Бастрані виступив у змову із законом.
Questa cosa stava fare.
Я вимагаю, щоб його покарали.
Questi sono minchiati!
Magari che fu Corrado, tutte cose sue.
Це брехня. Якщо це зробив Коррадо, то він діяв сам.
Un uomo come a voi, avesse a tenere a bada e cane so.
Людина у твоєму становищі має контролювати своїх собак.
Ma frati è morto!
Мій брат мертвий, його вбили.
Ammazzato!
Не вам ви...
E voi oggi ci mandate di rispetto così?
виписувати свої такі звинувачування.
Ma non state capendo quello che sta dicendo.
То про що це він, Торізі?
Ammazzare un uomo d'onore potesse essere un motivo di
Вбивство людини честі – це привід для
Quasi niente
guerra.
війни.
sappiamo.
Calma,
Ми нічого не робили, годі.
calma.
Годі. Будь ласка, будьте розсудливі.
Avanti. Sapevano comportare, eh?
A volete abbassare la situazione?
Ти збираєшся це виправити?
Io non c'ho niente da abbassare.
Мені нема що виправляти.
E non c'ho manco più tempo da perdere.
І про що говорити. А це ж той, кого я хотів зарізати. Ще з першої серії.
О, ми вбили Омбру. Тож мені этот, досягнення дали у стімі. Не кажи, що це ж знову новий розділ буде щас. тисяча дев'ятсот сьомий. Да, походу новий розділ. Що ж цей розділ восьмий теж такий невеличкий. Ну що ж, на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!